У селі Олексине Тростянецької громади впровадили систему збору твердих побутових відходів. Тепер вивезення сміття відбувається за графіком, а для зручності жителів встановили сучасні контейнери.
Ми зараз знаходимося в селі Олексино. Мешканці цього села просили, щоб у них здійснювався збір твердих побутових відходів, що ми в цьому році і внедрили. З початку року по селу Олексино здійснюється цей збір. Він йде по Білки, Олексина і в Микитівці зараз вже їздимо.
Комунальники встановили 8 контейнерів і облаштували 4 майданчики з тротуарної плитки.
Ми по середам, кожну середу їздимо в цьому селі і забираємо сміття. Але може яка людина не вспіває, яка на роботі, яка ще де, вона має можливість викинути сміття у цей сміттєвий бак. Ми бачили, сміттєві баки практично за неділю були повні.
Євроконтейнери встановили в місцях, які визначив староста села, аби було зручно і жителям, і місцевим закладам.
Наразі в нас по селу 95 абонентів, 64 договора. На жаль, деякі люди ігнорують це питання, уникають від заключення договорів, несуть його по-старому в ярки. Люди, ще раз до вас звертаюся. Викидайте сміття централізовано. До вас їде сучасний сміттєвоз, подарований нам польськими друзями. У вас сучасні євроконтейнери, тому підтримуйте своє село в чистоті і порядку.
Місцеві мешканці ініціативу підтримують і дякують громаді за турботу про благоустрій.
Дуже дуже вдячні Тростянецькій громаді, що нам таку услугу зробили. Приїжджають кожну середу до нас, і всі люди задоволені. Все гарно у нас, все хорошо, всі у нас ставлять. Ну, звісно, аби ще й бачок поставити, то лучше було б, звісно. Ну, поки спасибо і за це. І проблем у нас нема. Ми всім задоволені.
Жителі Олексиного сподіваються, що встановлення контейнерів допоможе повністю позбутися стихійних сміттєзвалищ, а село стане ще чистішим і доглянутішим.